Вітаю всіх відвідувачів мого каналу і підписників, а також гостей. Тема сьогоднішнього випуску буде, як з'єднати різновікових курчат. Ну, часом буває так, що життя не ідеальне. В ідеалі було би, звісно, зробити один виводок, і вони з першого дня разом ростуть, і все нормально. Але, ну, в всякому разі, в мене <laughs> так не буває, тому що для одного виводка треба одноразово багато яєць. Тому я вивожу в різний час, і так виходить, що час від часу треба з'єднувати курчат різних виводків. І от тих курчат, які я показував вам в попередньому виводку, там курчата, ну, з трьох виводків. Різниця між ними там 2 тижні і 2 тижні, тобто між самими малими і самими великими курчатами різниця один місяць. І тепер мені треба ті три виводки з'єднати разом для того, щоб вони далі разом росли. Ну, взагалі, це чим раніше з'єднати, тим краще. Тому що чим старші стають курчата і кури, тим складніше їх з'єднувати один з одним. Значить, я розкажу про два способи з'єднування різновікових курчат. Це вже таких старших, а в іншому випуску я розкажу про з'єднування маленьких курчат в брудері з різних виводків. По старшим є два способи. Значить, один із них, яким я не буду користуватися, але вам про нього розкажу, ну, щоб ви знали. Коли є приміщення, наприклад, яке можна, а у вас є два виводка, курчат треба з'єднати з двох виводків. Є приміщення, яке ви можете розділити, скажімо, сіткою на дві частини. Випускаєте одних курчат в одну частину цього приміщення, інших курчат в іншу частину цього приміщення. Вони так живуть, бачать один одного через сітку, так звикають жити в одному приміщенні, але в різних частинах. І з часом ви потихеньку ту сітку прибираєте, і вони об'єднуються. І це, скажімо так, з малим травматизмом вам вдається з'єднати двох курчат. Тому що якщо ви просто з'єднаєте одночасно двох курчат різного віку, то старші можуть зробити з менших просто м'ясо. От, повбивати, позаганяти. Ну, хто пробував це робити, то може підтвердити мої слова. Я вам розказав перший спосіб розділення в достатньо великому приміщенні. Ну, достатньо велике для того, щоб там помістилося два виводки курчат. У мене на сьогодні немає вільного приміщення, щоб використати, щоб цей метод. Тому я буду використовувати другий метод, який я вам теж про нього зараз розкажу. Метод підселення. Ну, назва моя. Я, <laughs> знову ж таки, ніде не читав про це. Що це значить? Підселяємо одних курчат до інших. Але дуже важлива умова, що підселяємо старших до менших, не навпаки. Тільки старших до менших. Це те саме стосується, якщо вам потрібно підселяти курчат, вже такі, які виросли до дорослих курей, то старших до менших підселяєте, дорослих курей до курчат, не навпаки. Тому що, якщо ви підселите менших до старших, то старші з них зроблять м'ясо. В гіршому випадку. В кращому просто вони не дадуть їм доступу до годівниці. Значить, що робимо? Як це робимо? Заселяємо в якесь приміщення самих малих курчат. От ви там бачили в попередньому ролику, в мене є три виводка курчат, мені їх треба об'єднати в одну групу. Заселяю в приміщення самих маленьких курчат, які тільки є, от самого меншого виводка, і туди підселяю до них одне курча з наступного виводка. Одне, ну двоє. От. Ну, краще одне. Сьогодні заселив одне, на завтра прийшов, все нормально, заселяю ще одне з того ж виводка. І так по одному, по одному курчаті переселяю потихеньку всіх до менших курчат. Коли закінчуються ці курчата, яких вже, ну, з наступного виводка, тоді починаю по одному знову ж таки переселяти в цю групу курчат із самого старшого виводка. І так, поки всіх не переселиш. Ну, це теорія, а практику я зараз буду показувати, я поверну камеру і буду показувати це, як це виглядає на практиці.
Ось в мене є наступна кімната. Приміщення розділене на 4 відсіки. Ну, в цьому відсіку живе пара голландських білочубих, я їх переселяти нікуди не буду. А буду в наступне. От сюди. Значить, тут в мене живуть півні. Півні голландської білочубої і півні шабо, два штучки. А, ще один півник американи. Я їх звідси відселяю. Навіть не знаю, чи тут, ну, попробую тут почистити, ну тут більш-менш, ну, не знаю, я думаю, що видно, що підстилки тут немає, але тут сухо і так, може бути, але я трошки почищу. Цих відселю в курчатник, будуть ходити по підлозі, а курчат із самого маленького виводка буду сюди. Ну, і покажу, як це. Покажу, що вийшло. Я почистив. Несподівано для мене там виявилося майже відро посліду. Почистив, поставив бункерну годівницю, опустив на повалку. Вона була на цій підставці, я опустив її на цеглину, тому що я не знаю, чи вони достануть на тій наповалці, а мене не буде 2 дні. От. Насипав корма, ну, вода була, я не міняв воду. Випустив курчат, вони такі дикуваті. Це найменший виводок. Поставив їм іще пророщеної пшениці яйця. Я кожен день, крім того, що в них стоїть корм весь час, даю курчатам пророщену пшеницю і одне яйце варене. Ну, на клітку. Це, вважай, клітка. Я покришив одне варене яйце. І все. От. І випустив от цього півня. Це півень старшого. Цей. Із більш старшого виводка один. Решта самі маленькі. Виявив в процесі пересадки, що я пропустив іще одного півника. Ну, я його позначив і залишив поки що, тому що сьогодні я не маю часу з ними бавитися.
І все. Що хочу сказати, що в птахівництві є дуже багато таких дрібниць. Ну, вони дрібниці, але важливі дрібниці, які, якщо ти не знаєш або десь пропустиш, то можна нести втрати. Втрати в тому, що будуть там гинути курчата, або вони погано будуть рости, або вони не будуть взагалі рости, або якщо вони виростуть, то там не будуть нестись і таке інше. Тому це все, що я розказую, ну такі от дурнички, які мають значення. От те, що я, наприклад, опустив висоту на повалку з такої висоти на цю висоту, це важливо. Що залишив би на цій висоті, а хто знає, може якась курча не достало б пити там. А я ж не можу проконтролювати, що кожне курча нап'ється. На всякий випадок опустив сюди. Ось опустив на повалку. Я кажу на повалку, годівницю. Теж вона була вища. Ну і таких багато речей. Ну, на цьому все. Я не буду вам знімати, коли кожне курча я буду старшого виводку підсаджувати сюди. А вже зніму, коли я повністю клітку висаджу старших сюди. І в наступний раз, коли клітку висаджу найстарших сюди. Ну там серед найстарших всього 3 чи 4 штуки таких. То я буду такими етапами це знімати. Потім покажу, що вийшло. На сьогодні все. Всім добра і до нових зустрічей.